Арабський трактат з астрології та астрономії, що став важливим джерелом знань для середньовічних європейських науковців, збірка текстів арабською мовою невідомого автора чи авторів, складена, ймовірно, у середині одинадцятого століття. Як на мене, це неймовірна збірка знань, теорій, традицій, обрядів та мудрості, яка незаслужено була поміщена до розділу темних книг. Ця книга містить велику кількість відкриттів та спостережень, які стали науковими лише з плином часу. Зокрема, про те, що плями на сонці є не просто плямами, а частиною вихорів сонячної активності. Погодьтесь, дуже прогресивні знання для того часу. І це за шістсот років до того, як Галілео Галілей винайшов телескоп. Пікатрікс складається з чотирьох книг і містить великі відомості з астрологічної, астральної, симпатичної та талісманної магії, почерпнуті з двохсот двадцяти чотирьох книг, написаних давніми мудрецями. Але крім того, читаючи між строк про роздуми над причинно-наслідковими зв'язками сили, можна дізнатися про великі дослідницькі течії, що випередили свій час. У тисяча двісті п'ятдесят шостому році за наказом кастильського короля Альфонсо Мудрого збірник був перекладений іспанською мовою, а з нього латиною. Було ще кілька перекладів німецькою, англійською та іншими мовами. А стараннями вашого друга тепер є й український переклад цього неймовірного трактату.